Вашій увазі тример для інтимного гоління для тіла. Це спеціальний Philips OneBlade, біла серія. Дуже зручний корпус. Дивіться, будь ласка, якщо ми порівнюємо з звичайними стандартними, він набагато тоньше корпус, тримати дуже зручно. Тример унісекс підходить для гоління чоловіків і жінок. Давайте зараз подивимось саму голівку. Нажми паузу. І подивіться, будь ласка, голівку. Вона, в принципі, схожа як на звичайну OneBlade, але сюди додали спеціально ось цю накладку, яка, бачите, вона тут заокруглені робить края, для того, щоб ніде не кололо, не було ніяких дискомфорту. Тому саме ось такий тример рекомендовано використовувати для гоління зони бікіні, для гоління під пахвами, ноги, тобто повністю всі частини тіла. Тому, звичайно, я рекомендую, навіть якщо у вас є окремо тример там, для гоління, для обличчя, для стрижки, звичайно, краще мати свій окремий тример для тіла, і особливо, щоб він був особисто ваш, тому що це гігієна, треба розуміти, що особливо там, якщо це під мишками, там можуть бути і бактерії збиратися і так далі. Тому, звичайно, краще мати окремий пристрій для цього, і OneBlade в цьому буде як найкращий варіант. Значить, перевага OneBlade, що ви можете потім купити касету, вони продаються окремо на кожному кроці. Витривалість, працює 30 хвилин, цього достатньо навіть і не на одне гоління. Повністю вологозахист, тобто це може бути мокре, сухе гоління. Ціна 1599 гривень, гарантія рік від магазину. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, дуже класна штука. В комплекті кабель USB, в комплекті насадка на 3 мм і також рукавичка для пілінга спеціальна.